Олександрія працює в умовах складного бюджету, але, незважаючи на всі труднощі, знаходяться кошти на підтримку захисників. Про це перед початком чергового засідання виконкому повідомив міський голова.
Олександрійці і підприємці міста передали досить великий донат – триста п'ятдесят тисяч гривень на придбання техніки і обладнання. На цьому тижні був у наших олександрійських захисників в Запорізькій області. Також від власного благодійного фонду «Турбота» передав ті замовлення, які хлопці зробили. Ну і, власне, вносячи зміни до бюджету, ми також робимо акцент на тому, що ми повинні зробити все, щоб допомогти нашим захисникам, допомогти бригадам, які до нас звертаються. Ми це робимо, в тому числі під час сьогоднішнього рішення більше трьох мільйонів гривень буде передано на потреби сил оборони. Це і лікування наших поранених хлопців в міській Олександрійській лікарні, це і виплати під час поранення, які потрібно робити. Ну, як я вже сказав, безпосередні фінансові перерахування на ті чи інші бригади, які звертаються до нас.
Щоб підготувати заклади освіти до нового навчального року, виділено шість мільйонів гривень. На поточний ремонт доріг – три мільйони чотириста тисяч. Також Олександрійська громада отримає додаткові кошти від Міністерства фінансів на те, щоб завершити або законсервувати проєкти, які розпочали ще до війни.
Зараз бюджетом не дозволяється фінансування капітальних видатків, тому що коштів таких немає. Але є об'єкти, які розпочати, і йде мова про їх збереження. Фактично не, фактично мова йде про те, щоб ми не втратили тих фінансів, які витратили в двадцять першому чи в двадцять третьому році, щоб вони були збережені і об'єкти, які ми розпочали, було можна завершити. Тому, як я вже сказав, Міністерство фінансів такий дозвіл дало. У нас є можливість в Державного банку запозичити додатковий ресурс двадцять п'ять мільйонів для того, щоб такі проекти, такі об'єкти, які є в нашій громаді, можливо було завершити, навіть не дивлячись на війну.
три мільйони п'ятсот тисяч гривень отримає ка пе «Теплокомуненерго», щоб підготувати до нового опалювального сезону мережі та техніку. Також, аби взимку не виникало проблем з теплопостачанням, на котельнях встановлюють сучасне обладнання, яке працює на газу – когенераційні установки. Допомагають у цьому міжнародні партнери.
Сума інвестицій вже складає близько сімдесяти мільйонів гривень. Це велика інвестиція для нашого міста. Ми маємо такі чотири когенераційні установки. Ось, і ми фактично розпочали роботу по їх встановленню. Зараз під час виконавчого комітету, і під час сесії, яка відбудеться на наступному тижні, будемо просити депутатів підтримати рішення, яким ми виділяємо як три з половиною мільйона гривень на те, щоб ремонтувати обладнання і мережі в теплокомуненерго, і два з половиною мільйона гривень для того, щоб розпочати монтаж вже другої когенераційної установки на південному мікрорайоні наший БАМ. На центральній котельні такі роботи вже розпочаті. У нас є досить великий ще дефіцит для того, щоб завершити цей проект. Загалом цей проект вартує близько ста мільйонів гривень. Як я вже сказав, ми вже маємо сімдесят, тому в нас є потреба там в районі двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів гривень.
вісімсот тисяч гривень виділили на продовження дії пільгових перевезень та один мільйон п'ятсот тисяч спрямували на те, аби олександрійці отримували безкоштовну послугу ка те і надалі.